Купуйте обережніше. Обласний центр заполонили стихійні ринки. Нині без будь-яких дозвільних документів торгують на площі Корятовича, вулицях Белінського, Заньковецької, Бородіна. Резонансом стала остання подія з мертвою рибою на річці Уж. Саме її стихійно продавали на площі Корятовича біля зеленого ринку. За проведеними аналізами риба була зіпсованою і непридатною для вживання. Хто і як бореться з стихійними ринками – в наступному сюжеті.
Нещодавно на площі Корятовича так звані продавці пропонували ужгородцям рибу, яка була виловлена вісімнадцятого лютого в Ужі. Нагадаємо, того ж дня місцеві рибалки помітили безліч мертвої риби у річці. Не дивлячись на те, що риба продавалась на вулиці без будь-яких документів та не у належних умовах, містяни швидко її розкупили. Проблема незаконної торгівлі актуальна для Ужгорода вже не один рік, однак боротися з нею максимально важко, каже Василь Грись, директор зеленого ринку на площі Корятовича.
Значить, неоднократно ми е, обращалися у мерію, у муніципальну поліцію допомогти з цими стихійними ринками, але це є обще, як кажуть, біда общого города. І мало того, що торгують за такими продуктами скоропортящимися, але вже останній час я бачу, що стають з автобусів, просто торгують. Значить, на сьогоднішній день, якщо брати, то ринок загружений порядка шістдесят процентів.
То хто ж має боротися із стихійними ринками? Начальник відділу муніципальної інспекції з благоустрою Сергій Просяник запевняє, що відділ муніципальної інспекції не має повноважень виписувати адміністративні протоколи та карати продавців-порушників.
Це в основному відноситься до повноважень патрульної поліції і національної поліції. І у них є спеціально відведений, ну, спеціальний закон, в якому чітко і ясно сказано, що несанкціонована торгівля – це є порушення, поруш-, адміністративне порушення. А раз є адміністративне порушення, значить потрібно приймати до нього міри.
А от у патрульній поліції в містах Ужгорода та Мукачева інша версія.
В першу чергу ми реагуємо це на кримінальні правопорушення. В першу чергу є пріоритетом, тобто викликів, дуже багато викликів як по криміналу, як по сімейним сваркам. Тобто є такі виклики, де безпосередньо в першу чергу ми маємо їх обслуговувати.
Вони не можуть оштрафувати, от як ви, муніципальна поліція?
Можуть, як ні, вони мають скласти протокол за статтею сто п'ятдесят другою.
Тобто вони можуть?
Порушення благоустрою, звісно.
Поки правоохоронні органи розбираються, хто ж в першу чергу повинен навести лад стихійними ринками в місті, на них знову продають рибу та іншу продукцію.